Обласна влада стане більш відкритою. Про це на апаратній нараді заявив голова облдержадміністрації Валерій Головко. Він анонсував зміни керівників кількох департаментів. Нових призначатимуть за результатами конкурсів. Почнуть з департаменту інформаційної політики.
Зараз триває етап звільнення попереднього керівника, і ми після закінчення технічної процедури звільнення оголосимо конкурс.
Далі учасники наради перейшли до теми мобілізації. З початку року до лав Збройних сил України пішло служити за контрактом близько 3 сотень військовиків. Щодо строковиків, завдання виконане лише наполовину.
Станом на сьогодні з 22.04 призвано 811, біля 800 чоловік, що складає 53% від планового завдання. Також з урахуванням доставки двох одиниць техніки виконано повністю завдання щодо поставки автомобільної техніки.
У військкоматі стверджують, причина затримок – неефективна робота окремих сільських рад. Мовляв, їхні керівники не виконують рознарядки. Втім, губернатор Валерій Головко розкритикував ці заяви і дав працівникам військкомату доручення взяти ситуацію під контроль і самим виїздити у проблемні райони для проведення роз'яснювальної роботи. Від військової теми перейшли до теми оздоровлення дітей. У відділі у справах сім'ї та молоді ОДА повідомляють, протягом 2015 року планується оздоровити понад 61 тисячу дітлахів шкільного віку. Це трохи менше половини від загальної кількості. Загалом на рік на цю кампанію передбачено 50 мільйонів гривень. Це на 17 мільйонів менше, ніж торік.
З обласного бюджету буде освоєно 9 мільйонів 578 тисяч гривень. Тут ви бачите, що мінус 360 тисяч – це ті кошти, які в минулому році дуже багато закладувалися безпосередньо на підготовку до оздоровчої кампанії.
У кожному районі та місті створено гарячі телефонні лінії з питань проведення оздоровчого сезону.